Зустрічайте Timekettle X1 – пристрій, що робить спілкування між мовами легким і природним. Мовні бар'єри зникають одним дотиком, відкриваючи світ без меж. Дістаньте навушники, і ви відразу готові до спілкування з перекладом без труднощів, незалежно від мови.
I received the gift from you yesterday. よかった。明 日はもう一つあります。
Always change.
З режимом Listen and Play будьте переконані, що не пропустите жодного слова, а також миттєво приєднуйтесь одним дотиком.
I agree with your comment.
Зробіть так, щоб світ вас почув.
Я не можу знайти файл, може, ви його бачили?
I can't find a file. Do you have it here?
З режимом голосового зв'язку покращуйте свій досвід проведення конференцій за допомогою одного набору номера, легко долаючи географічні та мовні бар'єри.
40 мов, 93 діалекти, 13 пар офлайн перекладу, до 95% точності. І ще дещо. X1 дозволяє здійснювати переклад для 20 осіб на 5 мовах, онлайн або офлайн, створюючи кімнату одним дотиком або через код. І все готово. До того ж, 5 хвилин зарядки забезпечують додаткову годину роботи, гарантуючи безперервний робочий процес. Зробіть справжню революцію у світі комунікацій з Timekettle X1.